Ще хтось має бути чи ні?
Грицай добігає. Перше питання.
Добре, шановні члени, я дуже дякую, що ми зібралися на позачерговий виконком, тому що у нас від першого числа вже вступає в дію тимчасова мережа, яку ми повинні попередити всіх наших вступників, перші класи, випускників, з тим, що ми плануємо, що ми хочемо зробити. Тому я вам розданий порядок денний. От, тут є ще про управління капітального будівництва. Тобто нам фонд виділяє великі гроші для того, щоб побудувати будинки. Ну, от, і треба, щоб замовником були ми як організатори, які володіємо землею, щоб ми були замовниками. От, тому це надзвичайно важливо сьогодні виконком. У вас є порядок денний. Чи є зауваження, застереження до порядку денного? Чи будуть якісь доповнення до порядку денного? Не буде, так? Тоді я ставлю порядок денний за основу і в цілому, якщо не буде заперечень. Хто за? Одноголосно. Добре, дякую.
З другого питання.
Тепер.
Давайте друге питання. Давайте з
Прошу.
З другого питання.
другого питання, бо Грицая ще нема.
Та дивіться, мережу готовив я. Все підписував я. У нас була створена повністю комісія. Абсолютно повністю вся комісія. У нас працювала над цим питанням ціла група людей. Якщо ви є якісь запитання, ви можете надати запитання заступник, який в першу чергу все це відповідав внесли. Є члени комісії, є юристи. Ну, юристи, як завжди, є запитання. Так, будь ласка.
Юристи просто пропонують саме рішення доповнити додатковим пунктом, тому що у нас звучить рішення, що виконком вирішив затвердити попередню мережу. Пункт 2. Відповідальність за виконання даного рішення покласти на керівників закладів загальної середньої освіти. Ми пропонуємо ще доповнити, що начальнику відділу освіти довести до відома прийняття це рішення, тому що по факту вони потім скажуть, що їм було невідомо, і в нас виникнуть от питання.
Ага.
Молодець, я би підняла.
За ту пропозицію хтось є заперечення таку проти такої пропозиції. Тоді я ставлю за основу. Хто за? За основу. Одноголосно. І пропозицію юридичного відділу на голосування, щоб внести. Хто за? Одноголосно. А тепер ставлю мережу в цілому. Хто за?
Одноголосно. Дякую. Дякую. От, якщо є запитання, якісь є начальник відділу, просто хочу до вас довести, що третім пунктом ми прийняли, щоб начальник відділу довів до директорів
Дане рішення.
дане рішення.
Внести рішення.
Так, все.
Роман Михайлович, Роман Михайлович, а прокоментуйте в двох словах, чому ліцей зараз не може набирати перший клас?
Будь ласка.
Бо, ну, були питання у нас, що ми могли дати відповідь громаді.
Угу.
Ну, стосовно я сьомого ліцею.
Тільки сьоме. Ні, стоп. Не треба виділяти якийсь ліцей.
Ну, добре.
Будь-який ліцей чому має право.
Так, але чому саме цього року вони не можуть набрати перший клас, оскільки ліцей вступає, ну, згідно чинного законодавства до 27-го року? Так, в кількох словах, щоб ми могли пояснити.
Два аспекти. Перший аспект – це те, що відділ освіти надійшов проект статуту, новий проект статуту ліцею номер 7, в якому зазначено, що вони з 27 року залишаються ліцеєм, і автоматично початкову ланку треба вивести з ліцею в 27 році. Оскільки в 27 році у нас другий, третій, четвертий клас теж запускається, перший клас не набирається. Це перший аспект, і другий аспект те, що вони залишилися ліцеєм.
Тобто в нас є варіант або в 27-му році забрати четвертий клас в іншу школу, або
В іншу школу, так. Тобто ми б мали тоді в 27 році всі четверті класи перевести
На один рік кудись перевести, в якусь іншу школу.
Ну, це, по-перше, дивіться, це є стрес для учнів.
Ні, тому ми того, щоб не допустити.
Останній рік випуску і їх кидати по школах і просто розбалансування. Ми прекрасно це все розуміємо, і це безграмотне рішення було. Друге, це те, що всі ліцеї, всі до єдиного, хто будуть ліцеями, вони повинні, згідно чинного законодавства, яке було прийнято у 2021 році, вони повинні мати тільки, можуть мати другу, третю гімназійну і ліцейну ланки. Початкової ланки бути не може. Третє, що дуже важливо, щоб ви всі розуміли, це є закон, і нас попередили, і з
Управління якістю освіти, яке проводить зараз аудит ліцеїв,
управління якості освіти, нас, які проводить зараз аудит, і нас всіх попередили, що в нас жоден статут не відповідає чинному законодавству. Тому що треба всіх привести в чинне законодавство. У нас же ж є ліцеї, які будуть гімназіями. І на наступний рік вже жодна гімназія не має права набирати ліцейні класи. А це дуже багато шкіл у нас є. Це і 16-та, і перша школа, і четверта школа, і так далі, третя школа.
четверта, п'ята.
І ми можемо привести дуже цілий ряд шкіл, які не можуть набирати ліцейні класи. Але так як ліцейні класи вчаться 3 роки, а початкова ланка 4 роки, тому початкова ланка того року не набирається, а ліцейна ланка не набирається з наступного року.
Щоб не вносити дисгармонію у розвитку нашої освіти, ми прийняли таке рішення і зараз підведемо всі статути під ці рішення, тому що вони повинні бути виконані, і на сесії затвердимо нові статути згідно чинного законодавства.
Тобто, згідно нового законодавства, такого поняття, як ліцей першого, третього ступеня не існує, або лише в окремих випадках. Так?
Окремі випадки повинні бути прописані.
А назвіть, будь ласка.
Ні. Не так.
Дивіться, знову ж таки,
Не так. Взагалі ступеней, згідно закону 21-го року про освіту, вже немає.
нема.
Є виключно поняття початкова школа, це колишній заклад освіти першого ступеня, гімназія – це заклад середньої освіти другої ступеня, і ліцей – це заклад середньої освіти третього ступеня, колишній. Все. Після 21-го року ступенів немає.
Поняття ліцею з початкової школи взагалі нема в законодавстві. Є винятки. Винятки чітко прописані в законодавстві. Повинна бути на території одна школа, де немає гімназійних і початкових інших навчальних закладів.
Інших навчальних закладів,
Це перше. І друге, це коли є міжнародні сертифікати або сертифікати, ну, наприклад, спортивної там класу, або так далі, тому подібне.
які мають таку спеціалізацію, яка має тривати з 1 по 12 клас, так як є в другій школі.
Які 12 клас. Все. На даний момент в нас таких немає. У нас є один єдиний ліцей, це є третьої ступені або ліцейні класи, це є обласний ліцей. Є науковий ліцей, в якому можуть бути, до речі, не у всіх може бути друга гімназійна група, але в науковому ліцеї може бути гімназійна група. Це у нас є науковий ліцей імені Богдана Лепкого. І у нас є ліцей номер 2, який має міжнародний сертифікат німецької мови, який зобов'язана їх міжнародний сертифікат зобов'язаний бути з початкової ланки, тому що німецьку мову вчать ще з дитячого садочку.
І навчальна програма якого має німецьку мову з першого класу.
Абсолютно все. Більше у нас ніяких таких немає, і у нас тут вже є третій ліцей, який буде академічним ліцеєм гімназійної і такої ланки, але з поступовим переходом тільки на ліцейну ланку. Все, це є законодавство, ми від нього не можемо відступати ні на крок. Всі решта маніпуляції – це не більше, ніж маніпуляції і деструктивні розмови. Все, які обманюють, до речі, населення. Ми не маємо права обманювати людей, тому що людям повинні ми чітко сказати і пояснити, що перші класи того року набиратися не будуть ні при яких умовах, і вони це повинні знати. І друге, що повинні батьки, ми листами довели, ми всіх попередили і всім сказали, що то стосується всіх, всіх до єдиного. Хто не захотів, то не йде там 7, 16, перша або ще якась школа. Ну, наприклад, щоб вам, членам виконкому, було зрозуміло, на сесії було не проголосовано першу школу.
То викладацький склад, розуміючи все це, прийшов до нас і просто просив, щоб ми на повторній сесії прийняли все-таки рішення, що вони стають гімназію, потім з переходом на другий рік, щоб не будуть набирати вони ліцейні класи. І вони це аргументували, причому дуже чітко аргументували. Вони сказали, у нас 550 чоловік є початкової ланки, а тільки 100-150 чоловік, і то ще ми не знаємо під знаком питання, у нас будуть ліцейні ланки.
Ліцейні, ну, ліцейних класів.
Ліцейні, то їм не вигідно позбуватися початкової ланки, яка потім переходить в гімназійну ланку, і мають вони стабільний розвиток і будуть стабільно розвиватися. Чим ліцейну ланку, де втрачається перша ланка початкової шкіл, вони не знають, що буде з ними робитися. І викладацький склад просто молодці, вони то все розуміють, вони прекрасно розуміли, на що вони йшли, вони попросили нас і директор школи.
І керуються власними знаннями, а не емоціями і ще чимось.
Так, і ми пішли на поступки, і ми прийняли. Тому я запевняю вас, шановні члени виконкому, що дане рішення <clears throat> є надзвичайно обґрунтованим. Дане рішення писалося не в 24-му році, а в 21-му році, коли на загальних зборах було чітко вияснено і пояснено, хто ким буде. Деякі нюанси вносилися, але ті нюанси вже носять більше провокаційний і емоційний характер, чим практичний підхід. От і все, будь ласка.
Я би ще хотів просто додати членам виконкому, що позиція відділу освіти і нашої влади міста рекомендувала сьомій школі, ну, колишній, стати гімназією. І саме таке рішення пропонувалося на сесії. Але завдяки, ну, людям, які прийшли, вони сказали, не, ми не хочемо. Рішення про гімназію прийнято не було. Якщо б ми прийняли рішення про гімназію, вони б зараз відкривали перші класи, але наступного року би набирали ліцеї. Тобто наше рішення, наша пропозиція була такою, бо ми вважаємо це доцільніше. Ще хочу замітити, що положення про ліцей і закон про ліцей до кінця не виписаний. І ще, можливо, багато буде різних змін. З гімназіями, з початковою школою вже все більш-менш зрозуміло, а з ліцеями ще все не зрозуміло.
Все відомо.
І тому наша рекомендація була все-таки залишитись гімназією. Ну, але в нас є демократія, громада не захотіла, тому депутати не проголосували і є рішення таке, як є.
Ну, громада так захотіла. Добре, тепер іще на завершення хотів би сказати, що в нас іще будуть дуже багато таких подібних рішень, які ми вимушені будемо приймати, але я думаю, що це вже в майбутньому буде. Тому що тільки що грамотно Було зауважено, що кінцевого результату про ліцеї і профорієнтацію ліцеїв ще поки що не прийнято, ми будемо ще приймати дуже багато. У нас ще є рішення, ми повинні прийняти по МВК, це сільські школи, які є. У нас МВК такого нема взагалі поняття. Ми теж повинні, але ми повинні отримати роз'яснення, ми повинні отримати чітку позицію уряду і вже згідно тих законодавчих актів, які будуть прийматися нашим урядом і Міністерством освіти, ми будемо під це приймати. Поки що ми, я правильно пояснюю, так, поки що ми сільські школи не трогаємо, тому що немає чіткого, бо вони є школи, вони не є ні гімназіями, ні ліцеями. І чіткого поняття, що з ними і як там далі робити, у нас є така Рихтицька, у нас є Лішнянська, у нас є Нижньогаївська, так?
Є.
Так, Нагуєвицька, так, вибачаюсь, Нагуєвицька. Це є ще школи, де ми ще з вами будемо збиратися і так само вирішувати дане питання. Тому дякую за те, що ви проголосували. Тепер переходимо до другого. Будь ласка, чому?
Доброго дня, до вашого розгляду вноситься проект рішення про передачу від КНП Перша міська лікарня матеріальних цінностей виконавчому комітету Дрогобицької міської ради. Мова йде про благодійну допомогу, яку ми отримали в п'ятницю і передаємо це на виконком. З головним бухгалтером погоджено, тільки буде доповнення вказати конкретно головного бухгалтера, так?
Ні. Доповнення з приводу того, що рішення вичитали і не зрозуміло, кому передає лікарня. По змісту.
Виконком.
Виконкому, вона Ошанський не передає.
Виконкому.
Виконком. Перший клас.
Так. Ну, це ви з таким успіхом учням можете все передати, всю культуру, гуманітарну допомогу. Добре, зрозуміло, є зауваження, застереження? Нема. Ставлю на голосування, шановні члени виконкому. Хто за? Утримався? Утримався, так? А, за. Все, одноголосно за. Все, дякую. І наступне про надання функцій замовника управління капітального будівництва Дрогобицької міської ради. Будь ласка.
Шановний голово, члени виконкому, урядом Німеччини виділені кошти на будівництво житла для ВПО. Виступає банк, Міжнародний банк Німеччини, як донором цих коштів. Відповідно, Український фонд соціальних інвестицій також приймає участь як замовник частково. В плані він вибирає підрядну організацію на будівництво, підрядну організацію та фактично здає в експлуатацію, передає квартири міській раді всі. Ми, як міська рада, виділила земельну ділянку, і ми виступаємо як технічний нагляд, як замовник даного будівництва. Тобто уряд Німеччини дає кошти,
Ще раз. Так.
Українському фонду соціальних інвестицій, по міській раді не виділяються такі кошти. І по угоді з українським, Дрогобицька міська рада має угоду з Українським фондом соціальних інвестицій про спільне будівництво, де фонд буде вибирати підрядну організацію, буде будувати, буде передавати всі квартири міській раді, а ми будемо виступати, вести технічний нагляд по будівництву.
Є зауваження, застереження? Якщо немає, шановні члени виконкому, зауважень, застереження, ставлю на голосування рішення за основу.
Питання, а на чий баланс цей будинок стане?
Будь ласка.
На міську раду чи
Все в комунальну власність, квартири в комунальній власності і соціальне житло орендара видаватися не будуть.
ну, в оренду буде дати?
Ні, без оренди, бо то соціальне житло. На період,
Дивіться, я поясню, абсолютно правильне запитання, я поясню. Значить, до тих пір, поки в уряді немає законодавства про оренду житла приватну власність, тобто, ну, приватним особам, скажімо так, оренду, бо у нас є тільки юридичним особам. До тих пір ми будемо просто віддавати як соціальне житло. Але в нас готується положення, яке буде передано членам виконкому на обговорення і на вичитку. Після того, як ми приймемо своє положення, ми вже потім можемо будемо щось робити. Але все житло, яке будується в місті Дрогобичі, ну, не приватно, а як соціальне житло для внутрішньо переміщених осіб, для наших ну, сімей соціального напрямку, все буде на балансі комунальній власності. Тобто це все буде наше житло.
я хіба хотів би додати, що зараз вже підписуються угоди з Міжнародною організацією з міграції, де одна є з умов, щоб ці всі квартири, а це близько 400 квартир, два будинки на вулиці Коновальця, ці всі квартири будуть в оренді з правом викупу.
Так. Так. Так, ми навіть так хочемо.
Закон про викуп поки що ще немає такого закону, але то, що оренду, фонд наполягає, щоб всі кошти, які поступають від оренди, були для обслуговування цього будинку і для влаштування території цього мікрорайону, де будуть будинки стояти. Тобто це благоустрій, спортивні майданчики і так далі.
Ну і ще одне, що вони просять, але ще, що вони просять, щоб що буде, якщо кошти будуть в оренді на початку, щоб ми знову ж будували за ті кошти нові будинки.
Фонд накопичення при Дрогобицькій
Фонд накопичення, так. Фонд накопичення. І то, що передається, наприклад, що будуть викупляти приватні власності, оцей фонд, він буде фонд накопичення, ми будемо будувати нові квартири і таким чином, так, на соціальному рахунку міської ради.
на спеціальному рахунку міської ради.
Відповіли? Тоді ставлю на голосування за основу і в цілому. Будь ласка, хто за? Одноголосно. Дякую. Всім дуже вам дякую, що ви прийшли в такий ранній час.
Я дала, ну, тому я ж.
Я дякую.